Ласкаво просимо у концтабір Україна. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора Верховна Рада України в цілому прийняла законопроект одинадцять нуль дев'яносто один, згідно якого парламент збільшив чисельність Державної прикордонної служби України на п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. І ще плюс п'ятнадцять тисяч дармоїдів. Тобто їм мало того, що вони незаконно закрили кордон, їм мало того, що вони вздовж кордону поставили паркани з колючим дротом, їм мало того, що вони зробили прикордонну п'ятикілометрову зону, вони ще й вирішили набрати додатково п'ятнадцять тисяч прикордонників. Це, знаєте, щоб уже взагалі ні у кого не було варіантів і шансів вирватися із цього рабства. Але знаєте, що саме головне? Що на утримання всіх цих дармоїдів буде виділено майже вісім мільярдів гривень. Ви розумієте, в той момент, коли у України немає грошей на зброю, держава не може забезпечити навіть тих військових, які зараз є у війську, я вже не кажу про тих, кого хапають кожного дня там на вулицях. В цей самий момент вони добирають ще п'ятнадцять тисяч прикордонників, цих дармоїдів, які на хабарях там сидять на кордоні, і виділяють на них ще майже вісім мільярдів гривень. Одразу хочу уточнити, що я не маю на увазі повністю всіх прикордонників. Всюди є нормальні люди. Так само я прекрасно знаю, як прикордонники на північних кордонах, особливо в Сумській області, періодично вступають в бойові дії із російськими ДРГшниками. Але у нас же ж є Одеська область, Чернівецька, Закарпатська, Львівська. І там уже прикордонники живуть просто як сир в маслі. А тепер щодо загальної кількості. Таким чином, загальна чисельність Державної прикордонної служби України протягом року з дня припинення або скасування воєнного стану на території України становитиме сімдесят п'ять тисяч осіб. сімдесят п'ять тисяч прикордонників. Ви уявіть собі, скільки вони обходяться державі. Але допоки вони будуть виконувати всі накази української влади, а саме незаконна заборона на виїзд з України, ці дармоїди і далі будуть сидіти і гріти свої жопи в теплих місцях. А ось вам іще одна категорія українців, яким плювати, коли там закінчиться війна. Вони знають, що на передову їх ніхто не відправить, при цьому завжди є варіант підзаробити, як то кажуть, мимо каси. А в цей час українці в Україні сидять і радіють, що ухилянтам за кордоном обмежили консульські послуги. Ну, що тут ще додати? Нас, <clears throat> а ми кріпчаємо. Ознайомитися з цією, а також багатьма іншими цікавими новинами можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.